У Бердичеві є власна театральна трупа, актори якої готуються вразити глядачів прем'єрною виставою на першу річницю існування музично-драматичного театру на Європейській. Вистава у двох діях за мотивами роману Марини Гримич «Фріда» збирає на репетиції близько п'ятдесяти акторів та два оркестри – народний аматорський із Палацу культури та військовий оркестр двадцять шостої бригади.
Фріда – такий дуже цікавий загадковий твір, в якому поєднуються різні покоління, і якби там підтримка не лише сімейна, а така народна, тобто там поєднуються різні нації, і вони одне одного підтримують у всі часи, у всі віки.
Вікторія грає дві ролі у виставі, зокрема головну героїню у молодості. На неї, каже, схожа в реальному житті, бо теж народилась у Бердичеві. Згодом поїхала навчатись, але повернулась до рідного міста. Сюди, мовляв, рідне коріння тягне. Нині працює акторкою у міському театрі. Професію вважає покликанням життя. Погоджуються із цим і її колеги по сцені.
Це не спосіб заробити гроші, це саме покликання, це те, що гріє тебе, навіть коли немає ні грошей, ні е, даху над головою, це те, що всередині завжди.
Переважна більшість акторів театру – молодь. Багато хто з них займався у театральному гуртку Валентини Ратушинської. Вона, кажуть, дала поштовх до вибору майбутнього фаху. Минули роки, і ця жінка у якості режисера з колишніми учнями, які навчались у різних куточках країни, знову репетирує.
Режисер у нас сувора, але в нас вона дуже добра, вона завжди, ну, підтримує словом, вона завжди вміє нас настроїти, дати правильний посил для роботи зі своїм персонажем.
Працюємо наповну, видаємо результат, і ось сьогодні у нас була дуже гарна репетиція, ми все зробили як треба. Тобто режисер нами дуже задоволений.
З роману Марини Гримич «Фріда» режисер сама написала сценарій п'єсу. Задуму перед прем'єрою вистави не розкриває, хоче почути думку глядача.
А мені цікаво, що мені розкаже глядач. От, от я зберегла цю інтригу, я хочу від них почути, що вони зрозуміли. Мені цікаво, чи я, чи винеслось ця головна подія сюди, за завісу, коли вже завіса у фіналі закрита, і ось іменно ця квінтесенція, раді, заради чого я це все робила, чи вона буде тут от бриніти у повітрі, розумієте? Я хочу почути.
Приїздить на репетиції і Віталій, програміст з Житомира. Хлопець має освіту режисера. До своєї ролі ставиться відповідально.
Персонаж звуть Юрка, він взагалі, ну, трошки, як то кажуть, не сповна розуму, залишився з розумом у дитинстві, але він дуже добра і хороша людина, який являється в першу чергу провідником. Він як провідна роль, персонаж, який пронизує і от проводить головну героїню через весь спектакль. З'являється в різні часи.
Іноді акторам на репетиціях доводиться затримуватися до пізньої ночі, але навіть найменші з них не скиглять, як ото дванадцятирічна Надя, яка грає головну героїню у дитинстві.
Ми є маленька сім'я. Маленька, але велика. Всіма ми дуже добре спілкуємось, в нас немає ніяких конфліктів, завжди все допомагаємо одне одному, друзі.
Декорації для вистави виготовляли в цехах Палацу культури, підрозділом якого є театр. Художник Валерій Кулавін створив креслення їхнього проекту.
Фріда навчає жити в толерантності, у любові, у співпраці, вчитися один в одного мудрості бердичівської, бердичівської, можливо, і зворотливості, підприємництву бердичівському, вмінню вести перемовини, вмінню домовлятись, в найкращі людські якості, які можуть бути у сучасному світі.
тринадцятого січня актори покажуть бердичівлянам Фріду вперше. Наступна нагода її побачити – дев'ятнадцяте січня. Паралельно у театрі готують ще одну виставу «Детектив».